Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталю. Слава Україні, вітаю вас! героям, слава розпочнемо власне із карти повітряних повітряної тривоги. Ми бачимо зараз її на наших екранах. Нині є загроза для Сумської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Кировоградської, Миколаївської та Херсонської областей. Хотілося б у вас, пані Наталю, розпитати про те, яка саме ситуація, яка саме загроза зараз для південних регіонів України, що нині там відбувається. Зокрема, ми розуміємо, що нічна пора це таке час для атак ворога, і, як правило, вони застосовують в цей порі безпілотні літання. Пані Наталі, скориставшись в нас? наразі, покращенням погодних умов, ворог, очевидно, повернувся до щонічного терору. Зокрема, бачимо, що е, минула ніч пройшла досить напружено, і цілком імовірно повторення подібних сценаріїв, в тому числі і е, аналізуючи сьогоднішню бойову добу, бачимо, що ворог використовував ракетні удари, точкові в різних напрямках, в тому числі і. Е, південно східний напрямок і з тяжінням до центральної України намагання проміряти систему протиповітряної оборони, її готовність, її щільність, тому що використовувались ракети типу ха 59 яка була збита на Дніпропетровщині. Також ха 31 П. Протирадіолокаційна ракета, яка спрацювала по криворіжжю, але втратила бойову спроможність в повітрі. Це все свідчить про те, що ворог намагається знайти способи бути більш ефективним в своїх атаках. Зараз загроза якраз пов'язана з можливою активізацією безпілотних літальних апаратів щодо намагання бути більш ефективними. Ви зазначали, що при атаці на Одесу, зокрема, росіяни намагалися так спрямовувати, скеровувати свої дрони, що вони летіли на максимально низьких висотах. Чи можна чи можемо ми в приданній тактиці ну, ефективно протидіяти? Якщо аналізувати минулонічну минул, атаку, в принципі, ефективна протидія була забезпечена. Особливість в тому, хіба що що ворог спрямовує безпілотні літальні апарати з урахуванням інфраструктури. Відповідних населених пунктів, в тому числі, і якщо заходять безпілотники на удар з моря, навіть уражені вони мають інерційну траєкторію, яка може завдати шкоди населеному пункту. Тому кожного разу наголошуємо, що навіть вірячи в ППО необхідно переходити в укриття. А які до яких ще заходів вдаються, аби так би мовити перевірити і виснажити українську ППО? Звісно, найголовнішим є багаточисленне маневрування засобами ураження повітряні цілі останнім часом дуже часто змінюють свій маршрут протягом всього відстеження. Також ми бачимо намагання розгалужити зусилля протиповітряної оборони і розсередити нашу сконцентрованість, тому що навіть минулорічну атаку, минуло атаку, якщо аналізувати, один дрон був на Кіровоградщині, один Миколаївщина, а далі вже у гуртом пішли на Одещину, тобто намагалися проміряти, де в який спосіб будуть працювати. Зараз можемо зауважити, що в Бойовій добі було застосовано не тільки шахеди вночі, а фактично за кілька годин ворог застосував і ракетну атаку. Нагадаю, в Одещині було нанесено удар коніксами при тому, що в небі над акваторією Чорного моря імітувалася активність тактичної авіації. Тобто всі ці хитрощі спрямовані на заплутування реагування систем протиповітряної оборони. Також хочу зауважити, що зараз ворог наростив кількість ракетоносіїв носіїв в Чорному морі. Їх збільшено до двох надводні ракети носіїв, це фрегат Адмірал Макаров і малий ракетний корабель типу Буян М, які можуть разом нести 16 ракет типу калібр, і враховуючи таку активізацію на тлі покращення погодних умов, в тому числі і морської обстановки, трошки вщухає шторм. Ворог може завдавати ударів. Використанням і ракет морського посування. От, якщо вже про море згадали щодо ситуації на ну не про мора, про річку про Дніпро на лівобережжі, зокрема Херсонської області, ви зазначали, що населений пункт кринки чи можна назвати населеним пунктом, тому що там вже й будівель жодних не лишилося. Але наші воїни тримають позиції в цій частині. От про проблеми з логістикою згадували. А чи вдається все ж таки, тому що ми повсякчас обговорюємо питання, що було би ну чекаємо на це принаймні, щоб заглиблювалися ну глиб супротивника? Щоб розширювали плацдарм. От згляд на ці проблеми: зима, складність в логістиці, постійні обстріли, постійні атаки з боку росіян. Чи вдається хоч трохи просуватися? Так, дійсно ситуація складна. І складна вона не тільки в бойовому сенсі, а й в погодному. Дійсно, ускладнено і логістику через такі погодні нюанси, як, наприклад, льодова корка на річці. Тим не менш, логістика забезпечується і ворога це дуже суттєво нервує. Вони продовжують штурмувати наші позиції, намагаються тримати більш-менш інтенсивний такий рух штурмових груп. І за минулу бойову добу ми нарахували їх шість, але результативність все ж таки в них нульова, навіть з позначкою. Мінус вони відмінусовують свій особовий склад такими штурмовими діями. І повертаються на свої позиції для перегрупування. Ми поки що не можемо просуватися вперед, і це треба сприймати об'єктивно, тому що просування вперед передбачає потужну підтримку і подальше захист і прикриття. З боку артилерії до, до прикладу цих просувань а ризикувати особовим складом немає зараз такої можливості і потреби. Зараз важливо утримування позицій, і воно вдається. Що ж дякуємо, пані Наталі, за ваше долучення до ефіру, коментарі щодо ситуації на Півдні. Наталі координаційного прес-центру сил оборони Півдні України полковник було щойно з нами.